Одного зимового вечора в досить пізній час, коли навіть діти повлягалися спати, на екрані мого телефону засвітився дзвінок. Зазвичай я не приймаю дзвінків з невідомих номерів, але рука сама потягнулася до зеленої слухавки. Незнайомець повідомив мені, що моєму чоловікові потрібна допомога. Мовляв, він затягнутий у болоті і не може звідти вилізти. Погода на вулиці справді була жахливою, сильний вітер, падав дощ, і досить складно було повірити в правдивість цих слів. В голові навіть виникали думки, що мене просто хтось шантажує. Та й взагалі, чому мій чоловік опинився в болоті, якщо основна дорога гарно асфальтована? В той час я не можу виключити, що він знову вирішив скоротити шлях. Тож наступним моїм кроком було подзвонити до батьків, та слухавку ніхто не взяв. На годиннику була досить пізня пора, тому не дивно, що додзвонитися було складно. Тоді мені довелося подзвонити в службу порятунку. Та там мені сказали, що один автомобіль їхній вже зайнятий, а інший відправлений на ремонтні роботи. Чекати більше не було на що, тому я швидко знаходжу в інтернеті номер евакуатора і пояснюю чоловікові по той бік слухавки всю ситуацію. Та той мені сказав, що вночі виїжджати на таку справу він не буде. Після моїх сліз, довгих вмовлянь і обіцянки заплатити більше, молодик таки погоджується, і я скидаю йому місце знаходження. Тоді викликаю своїх батьків, аби вони приглянули за дітками, і на таксі їду до евакуатора. Дорога була напруженою. Водій довго злився і бубнів собі під ніс про дурний вчинок мого чоловіка. Та я не відповідала, адже в деякій мірі я все ж таки погоджувалася з його обуренням. Після довгої дороги нам вдалося віднайти машину чоловіка, але в темряві врятувати його було просто в межах неможливого. До ранку ми всі троє сиділи в евакуаторі і періодично телефонували в службу порятунку. Згодом і батьки чоловіка передзвонили, їм ми повідомили про цей нещасний випадок і попросили про допомогу. Десь о 8 ранку ми нарешті справились з цією проблемою. Відігрілися теплим чаєм і їжею, які привезли свекор і свекруха. А вже вдома я зрозуміла, що сили покидають моє тіло. Свекруха помітила мою втому і злість і підійшла дати деякі настанови. В свій час вона сама намагалася контролювати пригодницький дух свого сина. А тепер з цим мушу справлятися я. Та я відповіла, що я не хочу нянчити ще одну дитину. І після декількох подібних ситуацій я мовчки подала документи на розлучення. Мені вдалося зрозуміти, що не зможу я жити з людиною, яка постійно потрапляє в якісь неприємні ситуації і зовсім не робить з цього висновки.